Доброго дня, мене звуть Олександр, займаюся професійно ремонтними роботами в Києві області під ключ. Квартири, офіси, будинки виконуємо професійно. Дивіться, зараз представляю вашу, вашій увазі одну з квартир на Березняках. Була вона двохкімнатна, зараз стає квартирою-студією. Ось з спальнею. От, одна кімната. Зараз подивимось. Дивіться, у нас на сьогоднішній день вже виконані роботи по облаштуванню перегородок, облаштуванню нової стяжки. Був демонтаж стяжки. Ми, вона вже була гіпсова і вся в тріщинах. І, ну, звісно, тут у всіх цих будівлях з шатровими плитами, тобто під стяжкою цієї гіпсової завжди у нас сміття. Тому ми це вивезли, все зробили заново по дизайн-проєкту, який нам залишився від дизайнера. Ось. Давайте оглянемо цю квартиру. Коротко розкажу, що у нас і де планується. Зроблено у нас електромонтажні роботи, світло по стелі, силова частина по підлозі, в гофрі. Такий щит у нас на базі Вольта ай пі тридцять, автоматика Хайгер. Ну ось. Вверху у нас розетки під роутер. З правої частини силова частина двісті двадцять, з лівої у нас вхід інтернету. І у нас розподіл йде від роутера, йде на споживачі. Йде два телевізора у нас і одне місце робоче під комп'ютер. Йдемо далі з вами. Тут у нас вимикач центральний, він прохідний разом з цією частиною. Тобто тут зайшли, включили. Наприклад, вам вже світло тут не потрібно, тут вхідна зона виключили і перейшли, наприклад, тут у нас вітальна, тут має стояти у нас диван, телевізор. І з правої частини у нас кухонна зона поставлена таким чином. Тут теж розетки всі у нас з замовником обговорені, що де буде задіяно. Тобто зайвого ми нічого не робимо. Так, ми цю зону від, відмежували. У нас тут дві, дві зони, два напрямки. Один напрямок — це у нас, ну, така силова частина, де у нас буде духов, духовий, духова шафа, вона внизу, зверху у нас буде С В Ч, витяжка, внизу розетка під варочну поверхню газову. Тут на робочій поверхні у нас теж чайник, тостер, міксер, м'ясорубка електрична. Тут так само зроблено один вимикач, ну, щоб підсвітка кухні була, і так само одна резервна або під чайник, або ще під щось планується. І виходи у нас під мийку. Посудомийної машини у нас тут не буде. Тут виходи зроблена магістраль під кондиціонер. До речі, оце бачите, зверху короб, виход під люстру. Це короб у нас шатрові плити, ми їх обійшли коробом. Вся стеля буде натяжна. В цій квартирі натяжна стеля. Від гіпсокартону відмовились, вирішили, що буде натяжна. Так, трохи дешевше і простіше. Всі е, стояки опалення ми теж зайшли в короб. Звісно, це не дешеве рішення, але так більш естетично і красивіше буде. Тут у нас балкон, теж він утеплений у нас. Ось такий великий балкон, теж буде стеля натяжна. Тут, щоб у нас не було конденсату, відлив цей верхній ми пройдемо еструдованим пінополістиролом полоскою, приклеїмо до стелі. От, так, щоб у нас конденсат тут не збирався, бо коли морози, можливий конденсат на цьому відливу, то ми це питання теж врахували. Тут зробили стяжку, зашили ми панелі, зробили такі ніші. Ось і такий симпатичний досі балкон у нас з'явився. По балкону наче все. Переходимо ми з вами знову через кухню, вітальню. Давайте зайдемо, мабуть, в санвузол. Тут у нас коротко має бути душ з трапом, скло майже до стелі, але з упором буде в цю праву стіну. Тут виходи під змішувач, тут у нас умивальник, унітаз з консолью, гігієнічний душ. Тут зробили ніші такі, звісно, розетки сховали. Одна розетка у нас буде під... Да, дві розетки у нас, одна під фен, а інша, мабуть, під зарядку зубної щітки чи ще щось. Ось так. Потім, так, тут у нас розетка має бути під рушнику сушарку і люк скритого монтажу.
Відчиняється, і тут у нас така ось збірка. Значить, у нас два водних крани, потім фільтр грубої очистки, потім у нас два редуктора тиску, переходять лічильники, з лічильників у нас обратні клапана, і внизу стоять два самопромивних фільтри. Один з них, то що на холодну воду, він прозорий, на гарячу він закритий в металі. Нагадую, що фільтри тонкої очистки захищають ваші змішувачі від потрапляння бруду з системи водопостачання. Дрібні оці метали, які потім за, за, ну, як сміття працюють в змішувачах, і тоді вода так некрасиво біжить, а вже міняється сама струя води, бо туди потрапляє цей бруд з системи водопостачання. Тут у нас трап встановлений під плитку, тобто зверху ще закриває плитка. Сітка у нас залишається, щоб зробити трап, бо у нас уклон тут має бути, щоб армувати цей уклон. Зверху у нас тепла підлога в трапу, на трапі, і тут прохідна зона коло унітазу, теж тепла підлога у нас. І доходить вона, закінчиться, тобто до умивальника, і буде завершена теплої підлоги, тобто ну, далі вже не треба. Це єдина зона, яка буде вмикатись у нас тут окремий контур для е, теплої підлоги. Далі там світла у нас, на жаль, сьогодні немає, бо лампочки всі перегоріли. До, до речі, не треба економити на лампах. Оцих краще трошки дорожче заплатити там на п'ять-десять гривень, але вони будуть працювати. Тут у нас вже приїхала плитка. Хлопці, тут інструмент складений. До речі, всі москітні сітки замотали, ну, для того, щоб зберегти їх до кінця ремонту, бо вони приїхали разом з вікнами. Залишки гіпсокартону, що у нас він, можливо, кудись піде, можливо, ні. Подивимось. Ну, ось такий короткий огляд квартири. Загальна площа п'ятдесят п'ять квадратних метрів такої квартири в студії. Це вже з переплануванням. Ну от, якщо вам сподобалось або щось не сподобалось, пишіть в коментарях, задавайте питання, буду відповідати, надавати вам відповіді, щоб ваш ремонт проходив з легкістю. Можливо, десь якісь рішення були в нас тут задорогі, ну, по вартості. Але я вважаю, головне це Кінцевий результат, який ми покажемо, коли вже ремонт ми завершимо і здамо повністю цю квартиру замовнику. Все, хай щастить, гарного, спокійного вам дня. Телефон мій буде прикріплений в описі. Так що набирайте, дзвоніть, буду радий вам допомогти. На все добре, хай щастить.